Так, приїхала. Машинка вивантажується. 5 кубів, 13 тисяч. Тут граб, дуб і акація.
Понимаєте? Ну, чуть я її такі роблю. Тікай! Тікай, бо лежить усе. Ну, попадали на землю.
5 складометрів?
Да.
Ну, небагато.
Ну да, порівняно, да.
У нас, коли ми в 21-му купляли, так у нас тут все, ось тут все було за это.
21-го.
Під саму эту кришу, дах этого навіса.
Угу. Отак було. І тут ще два було, і тут куча була, помниш?
Зараз будемо тут все звільняти і все спочатку. Так кирпич ще і там підеш.
А де віничок? Давай оце сюди зметай.
Ой. Не вміємо ми відпочивати. А це ти викинув ту штуку?
Ні, то я струсив її. Ми ж зараз кирпич, потім оцю тканинку.
А у тебя в машині чистенько було. Давай ее выкинем, вона вже это.
Машину.
Старенька. Так. Я пам'ятаю, як ми в 21-му році купляли ці дрова, а у мене ковід якраз був. Я пішла, зробила прививку і захворіла.
Та я поняв, що це.
Боже, я еле ноги тягала с этими дровами. А ты растопил, а мне так воняет. Фу, я думаю, да що ж це таке? Що це за дрова такі? Це якісь були вже зміни. Муховые.
Ми не будемо тканину, щоб вода не збиралася, отак.
Ну да, она так раз просочилась и все. И эти крысы-мыши, чтоб там не лазили.
М?
И крысы-мыши, чтоб тут не лазили.
І воно буде сюди якраз і вода стікати.
Угу. Так, иди сумку.
А что это за доски, Серега?
Де?
Вот это две.
Ой, це хай сохне положи. Ну куди ж вона носити поки да.
Сохне? А що це таке?
Мусика.
Музика. А що ти з нею будеш робити?
Хай буде.
Що? Ти що? А, скільки ти начепила? А ця клейонка тобі потрібна, ти ще будеш чи ні?
Да, то зверху дрова.
Тут просто вода якась.
Ну так надо бігати. Ну зараз набираємо. Так, поки хватить.
Така ця тумба, ну вообще прям універсальна. Тепер мені є де таку красу свою скрізь розмістити. Супер. Новорічна тематика така. Тут у мене буде. Обожнюю Новий рік. Там у мене ще багато різних прикрас, але поки ще зарано. Ось так. Достатньо. Дивіться, як гарно. Потрібно буде потім ці ролети замінити, бо вони якісь в плямах. Добре. Пішла далі. 20% тільки. Та ж зараз у тебе швидко піде. Ти тут саме головне таке важке заклав, а там же тут нижче, воно не так буде важко. Зараз чик-чик-чик і поскладаєш. Давай я буду допомагати. Ні? Щоб ти був впевнений, да? Але ще цей відсік і наступний.
Оце, я думаю, теж.
Ну нічого, ящики кудись підвинемо.
Ну, да.
Не проблема. Головне, що є ці навіс, де все можна скласти, да?
Угу.
Що тут у нас? Картопелька. Краса. Цибулька. Наша. З грядок, чесник. Це Льоніку надо эти лотки віддати. Піди подивись, де папа. Що там папа робить?
Рись, рись.
Що там папа робить?
Рись, рись. Привет. Привет. Рись, рись.
А що це ви робите? А що це таке? Я таке не бачила ще.
Рись, рись.
Я гулять. Так ми можемо сюди прийти, Ресь. Ти зібралась? Ой, чудо ти, собаче. Пішли.
Рись, рись. Рись, рись.
Обережненько, обходь. Ой, господи, Ресі. Кажу обережненько. Знайшла палку десь там в кущах. Пішли. Фу, не їж її. Вона не добра. Бо ж потім... Плюнь! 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 Гулять. Ресі. У тебя что, дров не хватает, он полный двор. Давай. Иди. Подивись. Он же спортсменка. Ти спортсменка? Кузьма, ну не їж ту древесину, ну. Ну навіщо ти це робиш? Я сейчас намордник надіну. Де намордник? Плюнь. Дурне поїхала в турне. Давай, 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 давай. Гуляй. Я тебе чого вивела? Палки жрать. Гулять. Гулять. Ох, у нее енергії, їй не вистачає, щоб ми її тут вигулювала, щоб вона бігала, скакала. Дуже багато енергії. Зараз хотіла забрати. Я хотіла забрати, кинуть тобі. Ні, не можна. Фу! Ать! Ать! Не руш. Це ж таке.
Ну, тоді я пам'ятаю, у нас багато було мусора. Кори вот этой прямо дуже багато, помнишь?
Ну тоді отут лежала у нас повністю сюди забита, аж під верху, так до труби я забивав. Отут куча лежала, помниш, Наташа? І там два рази ще.
Да, мы тогда еще видео не снимали. Було б цікаво подивитись.
Так я помню, скільки там було.
Да, надо ящики тут делать. Это металл, ты пленку его должен был вывести.
Да.
Забыл?
Ну як, забув, да.
Ого, Сереж. Вовремя. Да. Тарахтит. Потому что. Так, надо все раскидать, чтобы машину ж поставить. Ну, может, не половина, но одна треть точно.
Що одна треть? Залишилось.
Залишилось.
Да, я теж думаю, що.
Щось ти довгенько складаєш.
Верхня частина.
Ну, вже супер так. Мені подобається, ага.
Акуратненько.
Давай, вже новий пішов рядочок. Я тут як прибиральниця. Туди, сюди, сюди, туди.
Осінь, що ж ти зробиш? Нічого. Тюльпанчики мої зараз польються. Ті, що посадила. Це я розклала, щоб дрова потім накрити. Хай трошки помиється. Ой, грибами пахне. Маленька вже кучка залишилась.
Ну, я по-любому, Наташа.
Вистачить.
Да.
Ну, слава.
Скільки часу у нас пішло?
Ну, в 12 почали, зараз без 20.
Без 20 що?
5. Ну, майже там ми трішки раніше, ніж 12, майже 5 годин повних.
Ну, не поспішали ми так потроху.
Ну як не поспішали? Ну, нормально. Я тільки раз сів буквально на 10 хвилин.
Вон.
Ого.
Ти не багато?
О, та ні, ще й мало.
Так он те все спали, которые на колу наколоть.
А?
Так он те все спали.
Та то таке, що і в хату піде, воно просто тоненьке. А це що із таким.
Тільки все поскладали, що ти береш? Не бери. Такі порядки навели. Скільки у нас дров зараз. Блін, тільки підмила все. Сергій, Сергій.